Окей, нове оновлення, нові приколи, треба швиденько все пройти, подивитись і зробити висновки. Хеллоуін дві тисячі двадцять п'ять. Зараз у нас перший етап, як завжди, їх буде три. Другий – це приготування зілля, а третій поки що невідомо. І мать, тридцять одна тисяча двісті вісімдесят п'ять днів. Хтось не вимикає комп. Ну і класи дивимось. Здається, нічого нового. Ладно, давайте дивитися ролик до цього оновлення. Добре, в нас є новий помічник. Привіт. В мене є питання. Відкритий магазин, прощавай. Почнемо з питань.
Тоді поспішай, у мене є важливі справи.
Да ти що? Як мені влаштувати солодощі або гидота? Наприклад, що? Хто ти?
Я щасливий хлопець Хеллоуіну.
Окей. Як залишитись таким щасливим?
Це не вибір, я був створений з цією посмішкою і змушений носити її вічно. З огляду на це, час від часу я танцюю, і це приносить мені величезну радість. Завдяки цьому я щирий і надзвичайно щасливий.
Треба розібратись, як це працює. Тобі потрібні свічки, тра-та-та, використовуй їх у будинках, щоб освітити їх. Принеси мені цукерки та купи щось класне. Ага. А ну, опа, ось і новий клас. Цей клас не назавжди і зникне після закінчення Хеллоуіну. Так, з тридцять цукерок. Добре, треба сьогодні зібрати і подивитись, що він може. Далі є різна косметика, скіни для тварин, то сьо, це прикольно. Валимо в ліс. Поки не бачу різниці, перше, що ми робимо, як завжди, це прокачка вогнища. Рубаємо дерево, шукаємо вугілля. Ага, все-таки я бачу новий декор, і це е, павутиння на деревах. Блін, але де ж цей шмат вугілля? Ось, нарешті, другий level в кишені. Вау! Подивіться, як прикольно! Павутиння на деревах, якісь кольорові домики, клас! Скриня, а в ній сокира і свічка.
Ідеально.
Беремо нашу першу свічку і валимо. Покладу її поки на базі. Мішок повний, треба викинути все зайве, запхнути в переробку ресурси і... Да йди ти в дупу, вовк! Звідки ти взявся? Тримай сокирою по спині. На, на! Куди він зник? Що тут відбувається? Третій level вогнища, до речі, нова будівля, банк. Давайте подивимось, що всередині. Каністри з паливом, приємно. У скрині спис. Ну, теж непогано. Потрібна річ для виживання у цих умовах. Блін, як же прикольно все виглядає вночі.
Ідеш собі з ліхтарем, дивишся на декорації, і їси хеллоуінські гарбузи. Четвертий level вогнища. Це вам вже не жарти. Треба трішки обладнати базу, мапа, годинник, компас. Базовий набір виживальщика готовий. А тут може бути щось новеньке? Ні, тут все так, як і було раніше. Ладно, тоді валимо далі. Блін, а де ж нічні монстри, а? О, нарешті олень, ти у костюмі, клас. Здається, це Дракула. П'ятий level вогнища, все йде по маслу. Сьогодні на нас нападуть, подивимось, у чому культисти виходять. Пірати!
To the Black Pearl.
Круто, молодці, підготувались. Так, свічку сюди, вона нам знадобиться. Новий мішок. Нарешті все піде швидше. По прикрасам все як і раніше. Нічого нового я не бачу. Нова будівля, заходжу. Ау! Ау! Тут є хтось? Вудка, сопілка. Ага, тут столи поліпшень, цікаво. Спробуємо. Ага, вам потрібно тримати вудку. Треба більше експи. Ах ти шельондра. Ну, тут, я думаю, буде те ж саме. Так, ладно, що ще тут є чи ні? Опа, вовк. Бам! Що? Ви це бачили? Яку пігулку ти проковтнув? Тут можу розбити? Ні. Пішли тоді далі. Такс, треба нарешті затестити свічку і що з нею робити. Валимо до найближчого будинку. Прибираємо зайвих вовків. Момент істини. Бляха, що таке? Я ж брав свічку. Ви бачите, вона була. Грюбані баги. Опа, міс Сова. Вау, який прикольний намордник. Ладно, спроба два. Запалюємо, стукаємо. Містер Прибулець, <laughs> ха-ха, ну що скажеш? Єбать, це що за лайно? Що зі мною? Голова як гарбуз. Фух, добре, що ненадовго. Воу, і кладовище теж додали, прикольно. Але нічого такого не випало. Ліхтар, діамант, свічка. Окей. Шостий level вогнища, чому б ні? Іду стукати в двері. Воу, баранчик, а в тебе що за костюм? Вау, у вигляді гарбуза. Окей, всіх монстрів ми бачили, тепер займемось цукерками. А ще раз можу постукать? Виявляється, ні. Наступний будинок. Ха-ха! Не встиг вовчара. Ого, відштовхнув мене. Але і цукерки теж дав. Ще раз спробуємо з містером Прибулцем. Може, цей раз пощастить. Ага. До речі, якщо треба сховатись від монстра, це можна зробити ось так. Блін, а в мене тут шкури ще завалялись. Ось так, ось так, ось так. Супер, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я пішов шукати ресурси. Сподіваюсь, олень спить.
Цукерочки. двадцять чотири. Круто, треба ще шість, і ми готові дивитись новий клас. Далі я врятував дитину, закинув на базу, завітав знову до прибульця, побігав зі скаженим оленем, відвідав ще декілька будинків. До речі, є порада. Як більш ефективно збирати цукерки? Знаходите два або більше будинків поруч. Запалюєте їх вдень, чекаєте вночі і швиденько один за одним їх лутаєте. Це класно працює. Просто ідеально працює. Порада безкоштовна, не дякуйте. Ладно, де мій новий клас? Супер! Ого, який помаранчевий! Що в нас тут пишуть? Перший level, ти отримаєш чотири цукерки з будинку. Cool! У вас трошки вищий шанс отримати солодощі. У вас вищий шанс випадання свічок. Все потрібне для швидкого фарму цукерок і конвертування їх у скіни декорації. На цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок. До зустрічі в наступній ночі!